Barack Обаму виховував трансвестит. Азіатська преса надрукувала жалісливу історію колишньої няні американського президента. Коли Obama був маленьким, його матір та відчим мешкали в Індонезії. Тоді за хлопчиком доглядав трансвестит на ім'я Еві. Журналістам вдалося розшукати його у напіврозваленій халупі у нетрях Джакарти. В родині Обами він почав працювати у тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. Спочатку готував їсти, потім став доглядати за восьмирічним хлопчиком. Тоді майбутнього президента називали просто Баррі. Еві запевняє, малий ніколи не бачив його у сукнях. Вони грали разом, він відводив та забирав Обаму зі школи. Однак свою сутність надійно приховував. Був лише один незручний випадок, коли хлопець застав Еві із губною помадою своєї матері. Потім сім'я Обами поїхала. Для Еві наступили важкі часи. Він приїхав до свого хлопця, однак стосунки дали тріщину. Намагався знайти роботу, однак нікому не був потрібен. Грошей не було навіть на їжу. Так Еві став секс-працівником. Зараз йому шістдесят шість. Для того, аби вижити, він пере чужу білизну, а ще всіляко намагається приховати свою сутність, бо за це б'ють, жорстоко б'ють. Колись свого друга трансвестита він знайшов мертвим у канаві. Аби не опинитися поруч із ним, став переховуватись. Сукні сховав, одягнув потерті джинси та футболку. Єдине, чим гордиться, це тими часами, коли водив малого Обаму до школи. Тепер, коли люди називають мене сволотою, я можу тільки сказати, але я ж був нянею президента Сполучених Штатів, зазначає Еві.